Вся родина, як у нас родина Крупи. Да, три чиновника в одній родині і 8 мільйонів кешу в матрасі. В Європі такого уявити не можна. Там просто розділено економічно і політичну діяльність.
Неможливо, так.
У нас це перемішано. Чому в нас це перемішано? Тому що коли там в 1917 році большевики прийшли до влади, вони повалили царський режим. А у царя бути багатим – це нормально. Як у будь-якого феодала. Феодали були багатими, чим більше статки, тим вищий статус. І коли большевики прийшли до влади, вони теж не розділили адміністративне цю керування з керуванням економікою. Тобто це нормально було, що комуністична партія, лідери займалися економікою. Тобто були якісь там Центральний комітет Політбюро, ЦК КПСС, вони займалися всім, керували економікою. І коли розвалився Радянський Союз, оця звичка керувати економікою, вона перейшла і до нашої еліти. Тобто люди, які були в керівництві, вони взяли ці економічні рычаги, всі ці підприємства і почали їх ділити, займатися цим перерозподілом всього цього майна, не думаючи про те, що політики мають відділити свою діяльність від економіки. І зараз, коли от пан Віктор дуже добре сказав про симулякр. Чому у нас існують симулякри? Симулякр парламенту, симулякр Кабміну, симулякр Офісу президента. Тому що у нас люди, які у владі, вони не виконують закон. От і в Конституції щось написано, але вони не виконують. Там написано, що президент не може призначати прем'єр-міністра, а він бере і демонстративно призначає. Написано, що коли звільняється прем'єр-міністр, всі міністри мають звільнятися, а вони беруть і просто їх міняють місцями, і вони всі залишаються. Тобто на очах всього суспільства порушується закон, а це кримінал.